Всі сюди! Слава Україні!
Наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас.
На бензин.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас.
Васька, бери.
Він гордий за себе, що він побив хлопців і виконувати злочинні накази. І цим пишатися. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці.